Дорогі кияни, дві тисячі дванадцятий рік назавжди залишиться в історії нашого міста роком великих перемог, міжнародного визнання і незабутніх вражень. Кожен із нас став учасником грандіозного свята Євро дві тисячі дванадцять. Зробив свій внесок в формування міжнародного іміджу нашої столиці. Десятки тисяч закордонних гостей поїхали з Києва закоханими в його краєвиди, до глибини душі вражені гостинністю киян. Разом з тим, дві тисячі дванадцятий рік був непростим. Ми з вами будували дороги, аеропорти, відкривали станції метро, нові транспортні розв'язки, школи, дитячі садки, парки та фонтани. Реставрували душу нашого міста Андріївський узвіз. Після восьми років очікувань відкрили двері музею історії нашого рідного міста Києва. Всього не перерахуєш. Це наші спільні досягнення. Дякуємо вам за це. Сьогодні ми стоїмо на порозі дві тисячі тринадцятого року з вірою в нові досягнення, нові перемоги. Переконаний, він стане для столиці роком великих змін і звершень, а для кожного киянина роком добробуту, злагоди. Нехай святковий настрій наповнює ваші серця та домівки. Хай тепло родинного затишку панує у ваших сім'ях. Щастя вам, добра та благополуччя! З Новим роком! З Різдвом Христовим, дорогі кияни!